Skibidi пластилін, перша частина. Текс, надо з ними розібратися, з цими дурацькими камераменами ті і спікерменами. А то вони вже вообще обнаглели. Фух, фух. Спікермен еле оторвалися від них. Ага, й не кажи. Ну як пробратися на їхню базу? Оце вопрос. Хм. У мене є ідея. Піду до ученого і скажу, щоб він улучшив мене на три нуль, бо я зараз два нуль. І спікермена. Лучше спікермена спочатку вбити, а потім камерамена. Ладно, пішли на базу, тут небезпечно вже нах- знаходиться. Я пішов. Ну, і я тоді. Ой. Ой, що произошло? Ха, я можу ставати невидимкою. От дурник. А ну йди сюди, спікермен тупий. А, не надо, не надо, не надо. От тупий спікермен. Тьфу на нього.